Ого! Добрий ранок. Ну, у нас добрий ранок з кави починається.
Щось страшне на лицях, бо буде відбуватися щось.
Відбувається. Якісь рюкзачки. Кава вже смачна попилася. <laughs> Лице скриве. Що ти робиш? А зачем тобі ця штучка?
Бо там бутербродики, в смысле зачем?
Та положи їх зверху. Ти щас поки <laughs> сложив їх, здавлює, короче.
Ти що, на пікнік собрався?
Сереженька, що ти робиш? Ти з утра що коматозить?
Ну, трошки є, да.
Накинули. Оп. Оп. Все, чотенько. А там ще потягнеш максимум, як зручно. Воно розвернеться, який ти гарний. Та нормальний портфельчик взяв. Оп. Це... Сереженька, може тобі допомогти? <laughs> Бо ти красний вже як ешелон.
В смысле? У мене ж джерсі просто червоного кольору є.
Так і я накидаю. І потихеньку рухаємося.
А я сісти не можу, я білий.
Давай. Антенна зверху.
Бля, а мені столом давить, ти
Не, у мене все чотенько вообще.
Я не можу голову підняти, Вась.
Короче, говорит, будем ехать не спеша. тридцать топим. С портфельчиками. О, уже тридцать два. Сейчас на трейл еще заедем. Короче, режим кончення. <laughs> Вибачаюсь за лексикон. Ну, поїхали. Сапами, блядь, наші весло торчить на трейлі. Бабахно. Уа! Уа! Хорош. Ну що, Сереж, нормально їдеться? На па... Надо було на пампи заїхати. Ми собі шукаємо приключення на приключення. Кажемо, ну що асфальтиком? Та да. Та може трейлом? Та давай. Та може ще лісич? Та давай. Ну короче, зараз ми тут повеселимося. Я з веслом, я думаю, зараз як я буду тут проходити? <laughs> Зараз побачимо, блядь. Зараз як десь сальтану, ветки, а, оце трешняк зараз буде. Коп'єм попереду. Ото да. О! Конечно, квест. Квест на квесті. <laughs> Зато не сумно, просто хана. Ух! Зараз ми там ще Жигульчик будемо обходити. Хочу подивитися, що ми там повеселимося. Через него будемо сальто делать. А, ну це кайфово. То можна навалювати. Прям змагання. Тільки з сапами на хребті.
О, то нормально, вже тут все отодвинули. Нормально, якщо я опускаюсь вообще в ноль, то в мене моє весло стає як якесь коп'є. А це щось мені. Е, е! Не спіши, козак! Дам тобі зараз весло. Щоб сумно не було.
Опасно, опасно.
Не безпеч. Зато не сумно, правильно?
Да-да.
А добавляй, щоб тридцяточка. Типа тупо, тупо зняло.
Пиздец, воно з контактом вищелкнуло, короче, вот так вот.
А ветка, диви, завтикав окунь, блядь. Скинула з... Бля, Галіма, я кажу, не спіши, Серега, я все кіно пропускаю. Тебе вже і листями присипало.
Сука, як встать?
Хорош, шариш. О-о-о-о! Тихо, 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 тихо. А?
Ну недостаточно.
Ото у мене коп'є зверху. І я йому умудряюсь нормально проходить. А серий, а, а серий, а серий сальто вже зробив.
Носорог.
Называется спорт режим ныряния под дерево, ускорение. Ты тупо ныряешь, встаешь стоя и уходишь просто. Ты теряешь. Я! Алло!
Подними руки.
Ну короче, отакі у нас веселощі сьогодні. Сейчас, може, Сережа каже, може по мохіту. Кажу, ну давай по мохіту холодненькому бабахнем сейчас на магазинчику. У нас тут до Лазівка недалеко залишилось. Бабахнемо і далі. Так, Єлизаветовка, заїхали. <laughs> Домчали. тридцять плюс. Скажені собаки. З сапами. О, лайтово, тридцять плюс валим, да? А то ебануті. Що, давай розбиратися все. В...
Ну що, процес потроху не просто пішов, вже закінчився. Вже велички стоять на сапах, речі запаковані. Все. Я сап наготував, Вадик також.
А де шестигранничок?
Сережа, як завжди, конька рубає. Правильно, Сереж?
Кіловий пацан.
Угу. Шарю.
Шарит вообще, понял? Веревку засунул вот сюда, в ось. <laughs> Там где ось засовывается. Тип на скилле, короче.
А хули там, не рассчитано под веревочку. А в пиратов будем играть?
Можно.
Я со своего сапа, главное, спрыгнул и на твой, понял, и дергаю твой сап, и ты переворачиваешься с великом. Кричишь, возмущаешься, а я съебаюсь потом.
Куди за
Ай. Так.
Козаки відходять від берега. І я.
Погнали потихеньку. Оп. О! Не, це ж друга справа. Велосипедик попереду. У мене вже там уже цілий огород. А куди ви пішли, чуєте?
Труси ось снять із кіля.
Дуже гарно. Пацики кайфують. Так. Надо виходить, виходить з цього бадиля. Розкручуємо велосипед. Ось. Скидую велик за борт. Не, кайфово. Вчора заморочився, ну, попереду не видно, але кріплення ті, що на машині. Я там познімав, зробив досточки, кріплення, щоб його змотати на сап. Кріплення, щоб отак тримало вел. Ну і він повністю устойчивий, він ходить вместе з сапом, він монолітно зливається. Одне ціле.
Зараз ми по затончикам походимо, кілометрів вісім-десять. Покайфуємо там далі, вже вийдемо і потім величками. Обратно вже докрутимо педальками назад.
Геп.
Отлично. Аж порок іде.
Так підожди, е.
Наркоман.
Е, е.
Давай.
Еп.
Еп. По блютузу.
Вадик.
На. О, оце кайф. Ух. Ото глушать. Корова мечить на, по... на пастбищі.
Сережа, отшельник.
Собака дика. Ладно, допиваємо та гребемо далі. Ще скупнемося далі. Трошки веселіше стало, піднялися волни. Вітерець. Постійно в лице. Ну, щоб не сумно було. Як ми там запланували десять кілометрів. Ну, щоб вони у нас були максимально не сумні. І ми повинні гребсти. Давай. Оп, велосипедик потерялся. Звернув увагу. Жабка. Ладно. Погнали, я воду. Погнали. Нормально, можна вилазити, можна ниряти. Нормальні квести. На чилі.
Давай, сальто назад.
Нижче опускай. Ізян, правильно? У нас класний корабель, така зона у них тут є. Дядя Саша називається. Два скелетика стоять. Велосипедик мене хоче до дяді Саші. Ну і класне місце. Так, ще трохи осталось до поплавка. Кайфулі. Ну що, ми вже доходимо, дійшли, скажімо, до поплавка. Зараз все під мостиком проходимо. Докайфовуємо. Покупаємось зараз. Збираємося, то будемо їхати. Потрібно ще. Не пригибайся, Сереж. А було до последнього, може проб'єш.
О. Хорош. Хорошо. Алло, давай сап. <laughs> Ну такое себе. Слабенько щось пихнув. Солодка. Ну що, нам залишилося на вілічках докрутить. І все. Наш сьогоднішній квест закінчено. Ай, хорошо. Сейчас, може, спробую Сережі допомогти. Бля. Прицеп.
Все, поїх, поїхали своїм сам.
Диви, твій сап втрачено. Так. Ну що, ми вже крутимо. Скоро будемо вдома. Ця пригода мені лично сподобалась. Можна і більше дистанції вибирати. М, ну, кайфово, кайфово. Не, ну он то стоил.
Ну, в принципе, да.
Емоції позитивні.
Охуєнні емоції.
А еще гриф оторвали.
Машина. Ну, добре. Коротше, змішані емоції. В цілому дуже круто. Е, я думав, буде складніше щось. Насправді, е, від гарних сапів е, рюкзаки дуже комфортні, шлейки комфортні. Е, ну, у мене вага з насосом десь вийшла, не знаю, там, може чотирнадцять тринадцять, я точно не зважував. Десь така вага. Но шлейки широкі, тримає гарно. В цілому по асфальту валили, дай Боже. Даже по ґрунтам тестили, там ниряли. Звичайно, в мене це весло. Ну нічого, справились. Пацанам теж сподобалось. Кайф. Може, якось ще спробуємо якусь іншу дистанцію з більшим кілометражом. Так що сап і вел зайшов чудово. Па-па. До наступних траблів або зустрічей веселих.